Запам'ятай, зробити тебе щасливим у цьому житті можуть лише дві речі – серотонін та дофамін. Серотонін виробляється під час сексу, а рівень дофаміну зростає під час вживання солодощів. Але знай, якщо ти спробуєш жерти шоколадку під час сексу, то тебе може розірвати від щастя. Жіночка, вам так іде цей гарний светр? Дякую. Це, між іншим, натуральна верблюжа вовна. Ну, я, в принципі, так і зрозумів по тим двом виступаючим горбикам. Чоловік приходить трохи раніше з роботи додому, заходить у квартиру і чує, як зі спальні долинає голос дружини та його шефа. Він тихенько знову зачиняє двері, спускається сходами вниз і каже про себе: «Краще піду в бар і там пару годинок посиджу, а то ще запитає, що я роблю вдома в робочий час». Сержант приходить додому, дивиться, дружина гола в ліжку лежить, а на столі стоять два келихи та недопита пляшка вина. Кажи, сучка, де коханець? Бог із тобою, який ще коханець? Сержант дістає пістолет. Ну дивись, знайду, застрелю гада. Він біжить у ванну, там немає. Він на балкон, там також немає. Відчиняє дверцята шафи, а там полковник стоїть. Бажаю здоров'я, товаришу полковнику. Зачиняє дверцята. Так, тут його також немає. Більшість жінок мають лише один недолік. Вони не можуть бути молодими і розумними одночасно. З незрозумілих причин вони це роблять по черзі. Спочатку молоді, а потім уже стають розумними. Петровичу, а що б ти порадив дівчатам, які довго динамять свого хлопця? Якщо дівчина не хоче, щоб у нього розвинувся синдром школяра, вона не повинна довго динамити хлопця. А що це за такий синдром? Це коли ти у батьків довго-довго просив велосипед, і коли тобі зрештою його так і купили, а тобі вже хочеться машину. Дружина розповідає подругам: уявляєте, одного разу мій чоловік сів за рояль. Він у тебе що, музикант? Та ні, він злодій. Любий, а пам'ятаєш, у весільній подорожі, коли тобі стало погано, я приготувала свою коронну страву. Кохана, ти все поплутала. Спочатку ти приготувала свою коронну страву, а вже потім мені стало погано.
Запам'ятайте, хрін проявляє свої лікувальні властивості тільки в тому випадку, якщо ви кладете його на все підряд. Розмовляють дві білявки. Одна і каже: уявляєш, вчора познайомилася з хлопцем, 2 години одного тільки кунілінгусу було. Я, напевно, разів 20 скінчила. А що таке кунілінгус? Ну ти даєш. Кунілінгус – це щось типу мінету, тільки навпаки. Не зрозуміла. Ти що, подруга, кінчала від того, що дула йому член?